Невеликий бібліотечний простір швидко перетворюється з читальної зони на місце для події. Заради кожного читача. Це не просто слова. В цей складний час для кожного українця важливо не забувати жити. Гармонія душі та спілкування, теплі зустрічі в бібліотеці людей старшого віку. Найцінніше у цих зустрічах не події, а моменти щирості. За чашкою запашного чаю у затишному колі збираються ті, кого єднає спільне коріння, схожі переживання, тепло спогадів. Вечір спецій ми присвятили кухонній магії, спеціям, що не лише додають смаку, а й можуть підтримати здоров'я. Гості пригощали чаєм із шафраном, із корицею, із медом, який створював духмяне мереживо тепла. Залишилися миті натхнення та радості від спільного обговорення. Ми разом переглядали список книг «Світ спецій». Бібліотека не просто простір для книг, це місце для спілкування кожного, стає ароматною розповіддю. Від рецепту до історії, від чашки чаю до ключа до здоров'я. Чорний, білий чи молочний шоколад, який обрати і чому? Чорний – сила та флавоноїди, білий – солодка казка, молочний – місток між ними. Не кращий і не гірший, а той, що відгукнеться саме вам. Присутні говорили про шоколад, торкнулися питання дієта та шоколад, познайомились з рецептами приготування гарячого шоколаду. За чашкою чаю та плиткою шоколаду користувачі обговорювали фільми та книги про шоколад та познайомились з рекомендаційно-бібліографічним списком «Книжки в шоколаді». Все про чай, чайні церемонії. У читальному залі бібліотеки зібралися справжні поціновувачі тонізуючого та запашного напою. Присутні ділилися традиціями чаювання у родинах, розповідали цікаві історії зі свого життя, знайомились з традиціями чаювання у різних країнах. У виборі книги з даної теми читачам став у пригоді рекомендаційно-бібліографічний список «Чайна книжка. Історії про чай і не тільки». Це був вечір, що став справжнім святом для всіх любителів цього чудового напою.